Всім доброго дня, з вами FEIDAL, Назар. Були ми в Києві. FEIDAL випустив, буде випускати, тобто вже вони готові, але ще в продажі нема нові фарби. Це не нові фарби, це буде фарба і на латекс мат, і мат латекс, формула досконала. Ну, ми вам покажемо її тести. Тільки фарба появиться, ми її протестуємо, розкажемо її плюси, мінуси, як вона катається, як наноситься, як вона в роботі, її стійкість. То потім. Ви думаєте, що нам ззаді є в нас? Ззаді в нас є фейдалівська Венеція. На жаль, ми її не знімали, як вона наноситься, але ми вам покажемо останній етап нанесення воску. Бо ходить міф, що фейдалівський віск не блистить, не полірується. Що він полірується? Ми розкажемо, як його нанести. Наноситься фейдалівський віск до ідеального блиску. В два шари. Перший шар де як ґрунтовочний, даємо йому сутку або дві висохнути на венеціанській штукатурці. І другий етап ми його наносимо, засікаємо там приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин і поліруємо машинкою. Круг, болгара, болгарка дві з половиною три тисячі оборотів, круг з баранчика і поліровочка. Венеція блистить. Я вам зараз покажу маленьких два кусочки, які вже поліровані Венецією. От. Венеція наносились три шари, віск в два шари, другий шар полірований. Як воно виглядає. Дуже достойно, імітація. Кстати, Віталік його зробив сам, самостійно, без ніяких там допоміжних варіантів. Спокійно, художня робота, імітація камня. Ну, ідеально просто. Дуже красиво. Надіюсь, камера наша нова передасть. Ну, таке воно виходить. Тут вже восковано і покажемо на іншій стінці ззаді мене, як ми наносимо віск. Ну і в кінці зробимо вам таку повністю екскурсію по цьому всьому матеріалі, як є. На цьому ще об'єкті є ще одна стіна цікава. І тут так само ми робили ще одну таку спальню. Ну, там потім в кінці зробимо вам легенький обзорчик. Так же, отже, наш венеціанський мастер Віталік зараз наносить віск FEIDAL. Тобто ми нанесли перший шар воску, аналогічно, так як зараз наноситься другий шар. Просто беремо його на терочку, сюди забиваємо пори, сюди попадає, акуратно його стягуємо.
Наноситься на всю площину.
Дуже важливо не пропустити. <laughs> Потому що тон міняється. Чуть-чуть.
І будемо засікати час там приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. І будемо полірувати машинкою десь на трьох тисячах оборотах. Так, отже, ми на другий день нанесли е, ще раз фейдалівський віск. Засікли десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, бо температура приміщення десь двадцять два двадцять три градуси. Якщо температура приміщення нижча і вологість більша, можна зачекати півгодини, там сорок хвилин. Так як у нас температура, ну, тепло, в принципі, в приміщенні, то віск ми зараз вже пройшло хвилин двадцять, будемо полірувати. Поліровку воску вам зараз покажу.
Три тисячі оборотів, да. На машинку три тисячі.
три тисячі оборотів на машинці і... Так, отже, ви бачите, як FEIDAL віддзеркалюється. Бачите, ну, просто скло. Просто скло. От. От бачите, я знімаю темнішу Венецію, ви мене бачите, як в дзеркалі. От таке воно у нас виходить. У нас далі робота буде тривати, але поліровка, самі бачите, який дає глянець. Зараз невеличка екскурсія по всій Венеції. Оце велика стінка, яка полірувалась трошки раніше. Як воно виглядає. Тобто, бачите, я ходжу, ви мене бачите віддзеркалений. Тобто цей колір навіть не є насичений, але досить серйозне віддзеркалення віддає. Бачите? І ось ці наші такі теж кусочки, які вже поліровані. М, виглядає шикарно. Отже, дивіться відео, ставте лайки, віск блистить, не бійтеся, три тисячі оборотів поліровка, наносимо в два шари. Один шар де ґрунтовочний, і через сутки вносимо другий шар, засікаємо п'ятнадцять, від п'ятнадцяти хвилин до півгодини часу і зразу поліруємо. Глянець, бачите самі, який він є, віск стійкий до миття. Дивіться відео, ставте лайки, до зустрічі.